Як проходить будній день молодої безробітньої підприємиці? Ні сравши, ні жравши, біжу на манікюр, бо проспала на цілих 2 години. Ввечері я святкуватиму Різдво із батьками подруги, тому всі справи треба завершити до четвертої. Манікюр і педикюр сьогодні завершились раніше, тому що я була зайнята своїми справами і не пизділа під руку майстру. Вдома я мала усього годину, щоб поснідати, пообідати та помити голову. Якщо ви не знали, моє друге ім'я — продуктивність, перше — хуйова. Тому заради відміни голодного обморока і бутерброду з ікрою я запізнилась на вії на 20 хвилин.
Да, сьогодні я не з такої сім'ї, я із багатої.
Тому заказала світло не лише дома, а й сонячну погоду на вулиці. Взимку у нас таке буває раз на місяць, тому надіюсь, ви порадієте за мене так само. Але недовго музика іграла, недовго фраєр танцював. У моєму ЖК все-таки відключили світло, і урок з англійської перенісся у найближчу кав'ярню. Добре, що у мене уроки в зумі, і я можу займатися з будь-якої локації. Вже другий місяць я займаюся у Sealing School і рекомендую цю школу не тільки своїм друзям, а й вам. Уроки тут не нудні і не травмують вашу психіку, як книжки Карпюк у школі. А якщо не вірите, приходьте на безкоштовне пробне заняття за промокодом від Katya Skripa. Я займаюся лише два рази на тиждень, але вже можу дивитися YouTube та серіали без субтитрів. А сьогодні поїхала співати колядки чи щедрівки англійською до батьків подруги. Іноді у мене складається враження, що я ніби прийомна дитина. Бо мені навіть виділили місце за столом та подарували подарунки. Вони знають, що у ФОПів немає грошей, тому, як завжди, нагодували мене смачною вечерею. І ось так по-сімейному, хорошо і по-домашньому завершився наш різдвяний вечір.